На жаль, ми знаємо всі подію, яка трапилася 14 січня в місті Дніпро. Це терористична атака по житловому будинку. Внаслідок цієї атаки центрами екстреної медичної допомоги, стаціонарами і амбулаторіями первинної медико-санітарної допомоги отримали медичну допомогу 84 хворих, 84 постраждалих. На жаль, трьох постраждалих врятувати не вдалося в стаціонарах. Вони загинули на лікарняних ліжках внаслідок отриманих травм.
На зараз офіційно це 81 ну, людина травмована, постраждала внаслідок цієї ракетної атаки, правильно?
Так. Наразі в стаціонарах перебувають 18 пацієнтів. На щастя, серед них одна дитина. На щастя, <clears throat> зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації. Серед постраждалих зареєстровано 4 особи, тимчасово переміщені особи. І в лікарнях, в яких знаходяться пацієнти, всі пацієнти забезпечені необхідними медикаментами, препаратами крові, перев'язувальним матеріалом. Лікарі надають допомогу цілодобово. В бюро судово-медичної експертизи зареєстровано 46 загиблих. Серед загиблих, на жаль, четверо медичних працівників, три лікаря-стоматолога і одна операційна медична сестра. Внаслідок ракетного удару постраждала і зруйнована сьома амбулаторія четвертого центру первинної медико-санітарної допомоги Дніпра. Постраждалим, які знаходяться на лікарняних ліжках в стаціонарах, забезпечені всім необхідним, забезпечені медикаментами, перев'язувальним матеріалом, препаратами крові і кров'ю. Вся необхідна допомога, включаючи і психологічну допомогу, можлива і в наявності. Люди, які не лікуються в стаціонарах, а знаходяться на амбулаторному спостереженні, також можуть знайти підтримку наших психологів, створені бригади психологів від обласної психіатричної лікарні і ще деяких лікарень. Є гаряча лінія для співпраці в цьому напрямку. Тому можемо побажати тільки успіхів, швидшого одужання, а всім родичам загиблих, ну, наші щирі співчуття.